Всім привіт! Я думаю, що ви здогадались тему відео із заголовку, і сьогодні ми будемо відвідувати віртуально майстер-клас від Charlotte Tilbury і фарбуватись разом з нею. Сьогодні будуть саме макіяжі із серії Smokey Eye, і подивимось, які секрети Шарлотта ховає у своєму багажі. Давайте не затягувати і починати. Я так присунулась ближче, щоб було набагато краще видно, як я наношу косметику. І як і в Шарлотти, в мене вже нанесений тональний крем, а в мене це Light Wonder від самої Charlotte Tilbury. Не знаю, який в неї нанесений. А в мене це відтінок один і п'ять, і пише Fair, що це світлий відтінок. Якщо чесно, він мені не дуже сильно подобається, тому що він все ж таки підкреслює мою сухість і протягом дня проявляються лущення. Я буду включати відео від Шарлотти і буду робити крок за кроком те, що робить вона. Перше, що хочу сказати, в неї такий красивий колір волосся, такий рижий, але мені здається, що це її натуральний, ну принаймні так виглядає, її дуже личить, в неї ще такі очі зелені і світла шкіра, дуже красива жінка, хотіла сказати дівчина. Вона в відео, до речі, з'являється вже з підведеною слизистою і з коричневим олівцем, тому я зараз, в принципі, те саме зроблю. В мене, звичайно, немає олівця від Charlotte Tilbury саме в коричневому відтінку, тому я буду використовувати олівець від Вікторії Бекхем. Ну що, наша база готова. Мені здається, що я вже так смачно навела, що смачніше нема куди. А давайте продовжувати далі. Отже, Шарлотта буде використовувати для Smoky Eyes палітру Bella Sofia. Вона ще також зараз, мені здається, вона називається Vintage Vamp. В мене її немає, хоча вона в мене була, але я її продала. Мені там не сподобався Sparkle. Кольорова гама вона була хороша, особливо для зелених очей, але через те, що Sparkle був досить сухий, я не бачила цілі взагалі залишати її в своїй колекції. Але в мене є з колекції четвірок палітра The Golden Goddess, я, в принципі, думаю, вона також підійде для смокі. Просто в нас буде не розовий смокі, як в Шарлотти, ну такий червонуватий, а в нас буде саме коричневий, напевно, більш навіть класичний. Вона говорить про те, що ці палітри – це luxury, це звичайно luxury, вона сама це каже. А, і вона говорить про те, що цей відтінок, він підходить саме для такого офісного макіяжу, денного макіяжу, це вже до вечірнього макіяжу, і ось це вже диско, тобто вечірки, дискотеки, червоні коври е, і так далі, червоні доріжки. Вона позиціонує цю палітру як ту, яку вам треба конче і негайно. Також вона говорить про те, що буде використовувати ось такі дві кісточки для першого макіяжу, одну розтушовочну, другу таку більш детальну. Вони в мене саме у версії мініатюрі, це був подарунок від хорошої знайомої. І, якщо чесно, вони досить хороші за якістю. Я інколи їх використовую. Отже, що вона робить? Вона бере ось цю розтушовочну кісточку і а, макає у відтінок Prime і наносить цей відтінок на все повіко, повністю на всю площину і навіть вище. Тобто це є такий підготовчий етап до нашого макіяжу. Так, в мене трішки скочується ось цей тональний крем на очах. Ну, це нормальне явище, якщо чесно. Далі вона бере наступний відтінок цією ж кісточкою, називається Enhance, і наносить його в складку для того, щоб підкреслити скульптуру ока і якраз таки надати йому цю скульптуру. Давайте так і зробимо. Всі відтінки сатинові, але мені подобається робити макіяж такими сатиновими відтінками, тому що вони не надто сіяючі і вони гарно дивляться в складці. Ну, в принципі, я просто люблю такий ефект. Далі вона також бере вже більш детальну кісточку і наносить відтінок Enhance по лінії лайнеру олівця, який ми наносили. Так і зробимо. Далі вона бере той самий колір тією ж самою кісточкою і просто дублює лінію ось цього нашого олівця знизу тим самим відтінком, навіть рухається догори. Вона говорить про ліфтинг-ефект, що це все буде fabulous. Як завжди, в Шарлотти все fabulous, в Шарлотти все magic. Зараз вона хоче все ж таки продублювати лінію олівця. І так як в мене олівець від Вікторії Бекхем, він такий жирнуватий, кремовий, я буду набирати олівець на кісточку. Отже, набираю на кісточку ось таким чином. І вона починає продубльовувати внутрішній куточок і потім по лінії повік, повій. Так, просто для того, щоб повернути ось цю графічність, тому що ми її розтушували тінями. Зараз вона говорить про те, що а для того, щоб вивести стрілочку, вона дивиться, де закінчується її око, ось тут. І от вона хоче продовжити довжину свого ока, так, а, стрілочки, і вона кладе десь ось тут свою крапочку Давайте ми покладемо ось тут, для того, щоб у нас була довжина, так? Потім вона проводить лінію від цієї крапочки до нашого внутрішнього кутка, для того, щоб зробити ось таку стрілку і дати ось той ефект видовжених повік. Ставимо крапочку за методом Шарлотти. І далі як вона робить?
So I look in the mirror and put a dot there, and then I join.
Ага, і далі вона йде звідси і поєднує ось цю крапочку. Не знаю, чи я буду той лайфхак користуватись тим лайфхаком, тому що я, мені здається, поставила за велику крапочку, і вона зараз дуже сильно виділяється. Ми, в принципі, з'єднали, зробили те, що Шарлотта просить. Можемо зробити те саме, і треба робити те саме на другому оці. Далі вона закінчує денний smokey eye тушшю. Туш, звичайно, вона використовує від її особистого бренду Charlotte Tilbury. В мене туші від неї нема, тому я буду використовувати саме туш від Clinique, яка High Impact Mascara. Вона так описала цю туш і показала, що є різниця з тушшю і без туші. Ну, звичайно, вона завжди буде, але вона досить драматична в неї на відео, що я подумала, хм, а може треба замовити? Про туш, до речі, вона говорить, що на нижньому повіці вона любить, нижній ряд, вона любить саме ось таке, спочатку ось так фарбувати, так як ми всі привикли горизонтально, і потім вона любить обертати кісточку вже вертикально і кожну індивідуальну повійку ось так окутувати в туш, грубо кажучи. Ну, давайте спробуємо, я ніколи так не робила. І, звичайно, якщо у вас, можливо, десь відбилась туш, наприклад, на нижньому повіці, то ви маєте забрати її з Magic Cream від Charlotte Tilbury. Ну, з іншим кремом то не вийде по-любому. Далі вона починає оформлювати лице і бере ось цю палітру Film Star Bronze and Glow. Ми зробимо, в принципі, те саме. Отже, вона набирає на кісточку ось цей бронзер-контур. Вона так всосує <laughs> в себе скули і таким чином по тій лінії, яка виділилась, вона малює скулу. Я, якщо чесно, так ніколи не роблю. Мені здається, що я десь бачила відео, що так не треба робити. Ну, Шарлотта каже, ми робимо. Угу. Ну що, як вам? Е, дуже гарний колір цього бронзера, дуже легенько розтушовується, неймовірно просто і дає ось ці дійсно природні а, впадини на обличчі. А, до речі, я також наношу кісточкою від Шарлотти, вона там наносить також Powder and Sculpt Brush. В мене не знаю, що це за кісточка, я обов'язково знайду і підпишу. В мене це також мініатюра. Знаєте, вона продавала кісточки в червоному чохлі.
В міні-версії, ніби щоб це був такий travel-friendly формат. От в мене ото і є. Також вона проходиться по лінії підборіддя такими круговими рухами для того, щоб точно знати, що все розтушовано. Ну, добре, ну добре. Для губ Шарлотта, звичайно, використовує олівець Pillow Talk. В мене він був, але я його загубила. Ну, це нормально. В мене взагалі був олівець в мініатюрі, і я щось не пам'ятаю, як я до нього ставлюся, чи подобається він мені, чи ні. Про олівець я буду використовувати Міс Таїс у відтінку сімсот шістдесят п'ять. Шарлотта починає промальовувати контур губ саме з галочки, тому ми це і зробимо. Я цей олівець люблю використовувати саме для промальовування контура, тому що він досить твердий і мені не подобається заповнювати ним всю площину губ. А далі вона говорить про те, що її губи, вони збудовані таким чином, що в неї всередині є досить активний колір губ, але вже ближче до контуру він розмивається, і саме її олівець зможе вам повернути ось цей контур губ. Е, тому вона вже далі проходить по контуру, саме анатомічному контуру. І вона завжди ніби посміхається для того, щоб було легше навіть промальовувати ось цей контур. Заповнює площину губ вона помадою від Charlotte Tilbury Penelope Pink. Я обов'язково її куплю. Поки що в мене її немає, але в мене є Very Victoria, тому буду використовувати її. Це досить класична помада, вона підходить до багатьох макіяжів, тому сподіваюся, що підійде й до цього макіяжу. Це її матова формула. Далі вона бере кісточку для губ, таку досить детальну. Я візьму ось таку кісточку і просто це все розтушовує, змішує з олівцем, щоб був такий красивий, гарний перехід. Ну, давайте це зробимо. Я ніколи це сама не роблю, але послухаємося. Рум'яна вона використовує у відтінку Ecstasy, ось ці її, ось цей її подвійний формат рум'ян, де більш матова формула і більш сіяюча формула. Вони з колекції Cheek to Chic. Звичайно, шик, ну як? Ну як Шарлотта без цього? Я буду використовувати рум'яна з її лімітованої палітри різдвяної, яка називається Instant Look in a Palette Gorgeous Glowing Beauty. І я буду використовувати ось такі розові рум'яна і навіть трішки додам сіяючої частинки, так як Шарлотта так само це робить. Отже, вона говорить про те, що вона набирає рум'яна, спочатку наносить їх ось такими круговими рухами, і потім просто отак робить.
Отак. Ми зробимо тако, я нанесу, я, я наберу ось ці ось сіяючі рум'яна також, і так само зроблю, як і вона. Swish and... And що там?
Swish and pop.
Swish and pop. Ну і ось як виглядає Smokey Eye від Charlotte Tilbury, саме денна його версія. Далі вона знову повертається до палітри, хоче показати нам більш вечірню версію ось цього Smokey Eye. Повертається до е, відтінку Enhance, ось такою розтушовочною кісточкою, і наносить його по всій площині. Ми, пам'ятаєте, перший раз наносили суто по лінії олівця. Зараз вона вже говорить про те, що треба наносити на все повіко досить так активно. Повертається до більш детальної кісточки, той самий відтінок, і вона говорить про те, що наносимо ми на нижнє повіко трішки нижче, для того, щоб відкрити наше око ще більше, щоб у нас був більш такий smokey eye ефект. Так, головне не перестаратись, тому що я перший раз так нормально пройшлась досить активно і навіть низько. Знову беремо той самий відтінок Enhance і проходимось на верхньому повіці по нашому олівцю. Далі вона набирає відтінок Smoke, тут в мене такий коричневий відтінок, і вона зосереджується на зовнішньому куточку для того, щоб надати ось цей smoky ефект, і також навіть опускає цей відтінок нижче, ближче до зовнішнього кутка так само. Далі вона бере знову ту саму детальну кісточку, набирає відтінок Prime і наносить у внутрішній куточок для того, щоб відкрити око, як вона говорить про це. Ну, ми знаємо той прийом, правда? Далі вона бере лайнер. Я, у мене буде це лайнер від N Y X Epic Ink Liner. І просто вона дублює олівець для того, щоб все ж таки повернути графіку в макіяж і для того, щоб підкреслити ось цю лінію. Отже, вона починає з внутрішнього куточка, йде повністю по лінії повій і далі виводить стрілочку, дублюючи ось цей олівець, який в нас є.
Вона говорить про те, що якщо у вас не виходять стрілки, якщо ви не можете провести тоненьку лінію, то саме її лайнер вам допоможе, саме її лайнер ваш найкращий друг. Зараз вона нам видає свій секрет, свій секрет, не знаю, чим ми таке з вами заслужили. Вона говорить про те, що в неї є тіні у форматі олівця, а такий фіолетово-бронзовий відтінок, і вона це буде наносити на верхнє повіко, чисто щоб створити контраст. В мене немає цього олівця, ну чесно, вона так його описала, що я хочу реально його купити. Ну. Е, але в мене є її палітра, яка називається Bejeweled Eyes to Hypnotize, яку я хочу продати, тому що, ну, я нею не користуюся, це досить звичайна формула металіків. А зараз все ж таки бренди пішли вперед, ну не про палітру. Тут в нас є фіолетовий відтінок і бронзовий відтінок, або навіть ось такий відтінок, о, щось змішане, і трішки є фіолетового. Я візьму ще більш детальну кісточку від Шарлотти і наберу, ви знаєте, наберу ось цей відтінок із колекції Dream Glow. Не колекція, а секція. Отже, вона наносить поверх лайнера. Вона також наносить це у внутрішній куточок, але ну, ближче до внутрішнього куточка на нижню повіку, щоб створити цей контраст. Далі вона говорить про те, що хоче більше драми і тому ще раз нашаровує туш. Я таке ніколи не роблю, якщо чесно, я завжди наношу туш от один раз, я не даю їй підсохнути, підсохнути і потім ще другий раз наносити. Мені, в принципі, достатньо першого разу досить часто. Фінішний штрих – це буде хайлайтер із палітри Filmstar Bronze and Glow. Я буду його наносити, знову ж таки, тією самою кісточкою. Далі цей хайлайтер вона наносить е, над галочкою. Я ніколи так не роблю, але зробимо. Попробуємо. Так, то нормально <laughs> виглядає чи ні, я не розумію. І останній штрих з використанням цієї палітри – це якщо у вас вже така якась вечірка, така особлива подія, навіть червона доріжка, то тоді в гру вступає спаркл. А, називається відтінок Pop. Ось тут він єдиний в мене, це єдина палітра, в якій в мене він кремовий. І вона просто наносить його так ось такими рухами.
Ніби ви приклеюєте його, щоб було більше ось цього вологого ефекту. Остання версія Smokey Eye по версії Charlotte Tilbury – це Disco Smokey Eye, от для ось цих спеціальних подій.